And I've been dreaming on.
Розбудила всіх.
Seen it, a life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never.
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Зараз на годиннику 23:40 і, як ви вже могли здогадатися по назві цього відео, у нас з вами буде відео «Не сплю всю ніч». Я справді не знаю, як я протримаюся, тому що я не люблю довго спати. Але я люблю лягати якомога раніше, щоб підтримувати свій режим, щоб наповняти себе максимально енергією, адже найголовніший сон від 23 до години чи 2 ночі. Цього я вже точно не пам'ятаю. Але у мене досить багато планів на цю ніч, тому я сподіваюся, що я себе займу якимись справами і не засну, тому що в мене справді їх дуже багато. Зараз я хочу перевдягнутися і почнемо з вами виконувати мої справи. Я вирішила одразу перевдягнутися в свою піжаму, щоб якщо я засну, я заснула в піжамі, хоча сподіваюся, що такого не станеться. І також в піжамі мені було комфортно вночі себе відчувати. Зараз хочу сісти і виписати свої плани на цю ніч, адже їх дуже багато. Я виписала свої цілі. Ніч з 26 до 27 pulling an all nighter. У мене аж 12 планів на цю ніч. Щось встигну зробити, щось не встигну зробити. Подивлюся, що зможу, що не зможу. Перше — це прибратися в кімнаті, тому що у мене тут просто повний срач. Відзняла відео і тільки подивіться на це. Далі зробити домашку з англійської, тому що в мене вже завтра урок. Домашки доволі багато, тому це треба обов'язково зробити. Прослухати лекцію. Наразі проходжу курс від Росмен по писемництву. Далі помалювати картину.
Ось там у мене стоїть картина по номерах. У мене було її в планах на літо намалювати до кінця. Але, як бачите, я ні разу за це літо її не малювала, тому хоча б зроблю маленьку частину. Далі це потренуватися або зробити розтяжку, подивлюся на той момент на своє почуття. Далі це подивитися фільм, серіал або мультфільм. Там вже буду вирішувати по своєму настрою. Відзняти відео. В планах у мене відзняти відео про канцелярію. Як бачите, її у мене в кімнаті дуже багато. Далі змонтувати відео, яке виходить завтра. Челендж від Chloe Ting, воно вже є у мене на каналі. Далі зробити атмосферу в кімнаті, чим я збираюся зайнятися після прибирання. Зробити манікюр, ще чимось нафарбувати свої нігті. У мене он там є лаки. Подивлюся, що я буду робити, не знаю. І потім почитати книгу. Читаю я зараз серію від Касандри Клер, обожнюю цього автора. Тож так, буду читати книжечку вже на останній. Ну і зустріти світанок. Так, це відео я вирішила закінчувати світанком, а після світанку я, скоріше все, буду спати. Я ще ніколи не пробувала не спати всю ніч. У мене було тільки таке наполовину, два рази. З моєю найкращою подругою один раз і один раз з повним класом нашим. Перший раз це коли вона була у мене на ночівлі, ми десь не спали до 4-ї, а потім ми заснули, ну і спали ми десь годин 6, досить багато. І світанок ми тоді не зустріли. Ну і друге, це коли я була зі своїм класом в поході. Ми тоді теж не спали десь до 4, але потім заснули, але потім нас розбудили, щоб ми пішли зустріли світанок. Тоді ми спали дуже мало. Але я ще ніколи прям не спала всю ніч до світанку. Подивимося, що з цього вийде. Але мені чомусь здається, що я це зроблю. Зараз трошки хочу оформити цю сторінку. Як бачите, я рожево написала pulling an all nighter. Також хочу зробити ось такі клітиночки, щоб в них помічати зроблені справи. Ну і також зараз хочу наклеїти стикери. У мене не обходиться без стикерів. Під час планування у мене ось така величезна папка, в якій зберігаються усі мої наліпочки, стикери різні. Вибрала собі ось таку наліпочку Watch Life. Звичайно, не дуже відноситься до того, що я збираюся робити цієї ночі. Але ось у мене є така нічна колекція стикерів.
І там особливо все зв'язано з party, казино і всі ці нічні клуби. І це єдине, що хоч якось підходить. Тепер ось так прекрасно виглядає моя сторіночка з моїми планами на цю ніч. І давайте почнемо виконання першого. Прибирання цього срачу. В кімнаті я прибралася. Просто подивіться на результат. Після стало набагато, набагато краще. Зараз розкажу вам, що ось це у нас таке. Це мої снеки на цю ніч. Перший це ось такий якийсь батончик з мигдалем, горішками, сімечками, різним-різним. Він має бути корисним, тому чому б і ні. Далі ще чіпси з яблука і грісіні з цибулею. Звичайно, всю цю пачку грісіні їсти я не буду, але трошки я збираюся поїсти. Ну і також буду іноді ходити, робити собі чайок.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
Вже два пункти з мого списку виповнено. Я прибралася в своїй кімнаті і запалила свічки, включила Жоріка. Хто не знає, знайомтеся. Це Жорік, мій нічник, мій просто друг. Я його обожнюю, він світиться різними кольорами, але також в ньому можна зафіксувати якийсь один колір з тих, що пропонується, тому Жорик is my love. Yeah. Тепер просто вау, виглядає кімната. Я вперше обрала у нього рожево-фіолетовий колір такий. І я сьогодні навчилася запалювати свічки. Тільки цієї весни я навчилася користуватися сірниками і навчилася іми користуватися, коли запалювала плиту в Бухаресті.
А зараз я ще й навчилася запалювати свічки. Правда, у мене це виходило десь з третьої спроби, а першу свічку взагалі запалила не я, а мама. Але я подивилася, як там все правильно робити, і запалила дві штучки одної свічки сама. Я сама в це не вірю, але зараз вже година ночі, а я до сих пір не хочу спати. Та й взагалі зараз ніхто з усіх нас не спить, чотирьох проживаючих в тій квартирі, хоча не сплю всю ніч сьогодні тільки одна я. Так, але поки що не спимо всі ми. Зараз я думаю, що зроблю домашку з англійською, тому що це важливо. І після цього буду робити щось ще. Юху, англійська готова. Зараз проходжу курс від видавництва «Росмен». Так, це російське видавництво. Але почала я цей курс робити ще минулої весни. Постійно мені це набридало, я закидувала. Наразі ж мені залишилося декілька лекцій. Звичайно ж, я веду конспекти по цьому курсу. Ось прям дуже багато всього записую. Важливі думки, поради і так далі. І сьогодні не виключення, зараз буду писати.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say.
Пройшла один урок, прослухала одне відео, записала конспект, а зараз я хочу зробити тренування.
I need a break.
Зараз оберу яке, тому що я вже починаю відчувати, що мої очі починають закриватися. Правда, не так сильно, якби вони могли. Зараз 2:20 ночі, тобто <laughs> до світанку ще довго. Тому чому б мені зараз і не потренуватися. Я вирішила, що візьму ось цю 30 minutes full body no jumping plus abs workout від Анни Growing Ananas. Я ще ніколи не виконувала її тренування, тільки пробувала її рецепти, і час настав. Дуже сильно сподіваюся, що будуть такі рухи, щоб я не розбудила всіх.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody
Я не знаю, що сталося, але мені якось кріпово. Я просто зараз робила тренування і стало стрьомно. Зараз продовжу, залишилося 8 хвилин тренування. Я не знаю, що сталося, я просто боюсь ночі. У мене в кімнаті не темно. Я просто боюсь ночі. І коли, наприклад, я пізно засипаю, мені дуже складно заснути через те, що я боюся. Потренувалася, мені насправді дуже сильно сподобалося тренування, тож рекомендую цю блогершу. Знаю, що не можу одразу казати після першого тренування по ній, але в майбутньому планую відзняти відео. Тиждень тренуюся по Growing Ananas. Тоді я точно зможу сказати, але поки що мені сподобалося. Одразу в одному відео йде і саме тренування, і розтяжка після нього, що дуже-дуже приємно, круто і зручно. Зараз я вся потна, піду в душ. 3:00 ночі, а Настя йде в душ. Я сходила в душ, перевдягнулася. Вперше спробувала такий аутфіт. Ну, не знаю, не знаю. Якось дивно і не мій стиль. І взагалі мені ще немає навіть 13 років. Стійте. Зараз буду знімати для вас відео, яке вже зовсім скоро вийде на каналі. Я відзняла відео, зараз вже 4:10, тобто вже ранок, можна сказати. Хоча сонця ще немає, тобто можна нарахувати, що challenge ще не виконано. Тож я продовжую не спати, насправді спати мені взагалі не хочеться. Я не знаю, що з моїм організмом, але я повністю бодра, очі не закриваються, ось прям ідеально. Зараз я перевдягнуся. Та-дам! Я вже перевдягнулася в свою піжаму, зробила хвостик. І зараз, скоріш за все, я буду дивитися фільм. Світанок у нас о 5:38, тож зараз щось подивлюсь, помалюю картину, зроблю манікюр, а потім трошки помонтую відео і прочитаю хоча б один розділ книги.
Маю взагалі вкластися в час, якщо буду, наприклад, дивитися серіал, а не фільм, тому подивлюся, що я буду робити. І зараз буду обирати фільм чи серіал, не знаю. Дивитися я буду серіал «Постукай в мої двері». Це турецький серіал ще 20-го року, але пам'ятаю, що він був дуже популярний, плюс мені його рекомендувала моя подруга. Я знаю, oh my goodness. Плеєр недоступний в цій країні. Добре, пошукаємо інший плеєр. Знаю, що цей серіал був дуже популярний і знаю, що в ньому дуже багато серій. Але чому б не почати дивитися? І зараз постояла, подумала, ну малювати взагалі не хочеться. От від слова зовсім. Тому я вирішила, що малювати я не буду. Малювала так багато років, займалася з репетитором, але кинула вже більше року, напевно. І тепер повністю розумію, що це не моє. Я не люблю малювати. Хоч насправді мені подобалися наші уроки з репетиторшою моєю. Було дуже класно, але все, треба рухатися далі. Коли я відчуваю, що малювання не моє, я до нього не повернуся. Так, я колись домалюю цю картину. І сподіваюся, що домалюю її в 22-му році, тому що я думаю, що до 23-го просто фарби не доживуть. А зараз подивлюся одну серію, постукаю в мої двері, зроблю собі манікюр. І до цього моменту я відчувала, що я не голодна. Зараз мені трошки хочеться їсти, тому я з'їм батончик. Я вирішила, що хочу щось попити, і це не вода, тому йду робити чайок.
Я витримала цей challenge. Я вже на вулиці 5:25. Через 10 хвилин буде світанок, і я його чекаю. Вже взагалі <laughs> доволі світло на вулиці, у нас доволі холодно. Я зробила манікюр, до школи залишилося 5 днів, і перед школою я обов'язково його змию. Я можу сказати, що за сьогоднішню ніч я хотіла спати тільки один раз перед тренуванням і все. Для мене дуже легко дався цей challenge. Я була максимально продуктивна і тільки під кінець сіла подивитися серіальчик, попила чайок з шоколадками і зробила собі нігті. Я дуже задоволена цією ніччю. Я рада, що я виконала цей challenge. Звичайно, якщо вам зайде таке відео, то я його зніму ще якось раз. Але, звичайно, зловживати цим не буду, адже я боюся за своє здоров'я. Ось така красота у нас на вулиці. Я лежу в гамачку і мені класно. Зараз лежу і думаю, боже, як мало залишилося до вересня. Для мене залишилося до вересня 5 днів. Ось сьогодні 27, 28, 29, 30, 31. 5 днів. Oh my gosh. А ще у нас 30-го буде таке типу знайомство з вчителями, все це. А 1-го вже буде свято, а потім школа. Oh my gosh. Я чесно не хочу. Хочу, щоб продовжувалося літо, було сонячно. Але я осінь люблю. Я не люблю ходити в школу, але я люблю осінь. О, Боже. Це тільки вдруге, коли я зівнула за цю ніч. А ще у мене на середньому пальці. А, як вам це показати? Ой, мама. Ось ця мозоль. Вона дуже сильно болить. Дуже дивного кольору. Не знаю, що це, але поживемо і побачимо.
5:37, тобто через хвилину мені додаток «Погода» обіцяв сонце. Де моє сонце? Де моє сонце? Я хочу сонце. Я тільки що побачила шершня чи осу, я не знаю, що це було. Я почала боятися, тому ми з вами заходимо додому. І будемо дивитися на кінець цього світанку з вікна моєї кімнати. Насправді, з сьогоднішніх справ я не зробила тільки 3. Це почитати книгу, змонтувати відео і помалювати картину. А все інше я зробила, чим пишаюся. Я залишилася в захваті від цієї ночі, залишилася в захваті від цього challenge. Обов'язково колись його повторю, можливо, в грудні або в листопаді, десь там. Тому що часто таке робити я точно не збираюся. Не знаю, коли я засну. Тож, по факту, у мене сьогодні англійська о 12 ранку. Але зараз я спати не хочу. І зараз майже 6. І чи взагалі буду я спати? Ось цього я теж не знаю. Але я зробила дуже багато справ за сьогодні. І сподіваюся, ви також в захваті від цього відео, як і я. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.
And I've been dreaming on.
Розбудила всіх.
Seen it, a life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart.